Привіт! Ніколи не робіть такого з тюльпанами. І з нарцисами теж не робіть. Не можна цибулькові викопувати відразу після того, як вони відцвіли. Коли тюльпани і нарциси відквітували, все, що нам треба, це ось зрізати оці от насінневі коробочки. Я мала саме це сьогодні зробити, але життя склалося інакше. У нас прорвало підвідну трубу водогона, ми копаємо у дворі траншею, ми маємо терміново прокласти нову трубу. От, а на дорозі у цієї труби нарциси і тюльпани, тому я їх викопала терміново. Якщо у вашому житті ось так от сталося, що ви маєте зробити? В ідеалі викопати з максимально великою земляною грудкою. Ось тут мені це вдалося. Дивіться, ось тут мені вдалося. Ставимо в ємність, в відро, в діжечку якусь, в якесь корице. Можна трошечки зволожити, вставити в перетінене місце і дати закінчити оцю от вегетацію, щоби встигли цибулинки сформуватися. Коли тюльпани і нарциси, решта цибулькових відквітували, їм потрібен час на те, щоб утворити цибулини. Тому ми відрізаємо, в ідеалі маємо відрізати оці от насінневі коробочки, а далі не підрізати, не підстригати бадиллячко, залишити його на клумбі. Ну, звісно, якщо ви можете собі це дозволити, залишити його на клумбі і дати йому потихеньку заснути, зів'янути, достигнути. В цей час під землею будуть достигати і розвиватися цибулинки, набирати ваги, розмножитися. Далі, коли бадиллячко засохло, вже можна виймати, вже можна перебирати цибулинки, обирати найкраще, пересипати пісочком і чекати осені, коли їх можна знову висадити. Гарних вам квітників! Наша Україна заслуговує найкращих квітів.